Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. В цьому огляді говоримо про останні події на українській залізниці. Зокрема, прозвучать наступні теми. Укрзалізниця вирішила перейменувати дві регіональні філії. Чи передасть Фінляндія Україні швидкісні поїзди «Allegro»? І також буде інформація про зміни руху поїздів у Рахівському напрямку. Наприкінці березня дві тисячі двадцять другого року Фінляндія заявила про те, що закриває рух поїздів за маршрутом Гельсінкі-Санкт-Петербург, і у підсумку чотири електропоїзда, призначених для швидкісного руху, тепер стоять у депо. Українська сторона звернулася до фінського уряду з проханням посприяти у передачі цих поїздів Укрзалізниці, оскільки в обох країнах використовується залізниця однакового стандарту. Що ж відповіли у Фінляндії на український запит і взагалі чи реально передати швидкісні поїзди для української залізниці, про це далі. Швидкісні поїзди під брендом «Allegro» ходили між Гельсінкі та Санкт-Петербургом протягом дванадцяти років. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну влада Фінляндії заявила про недоцільність подальшої експлуатації поїздів за цим маршрутом. Рухомий склад нині перебуває у депо Гельсінкі без роботи. Згодом стало відомо, що фінський оператор ві ар Group списав поїзди «Allegro» та запасні частини до них на загальну суму більше як сорок п'ять мільйонів євро. Враховуючи те, що стандарт колії у Фінляндії та Україні однаковий, Укрзалізниця звернулася до фінської сторони із запитом щодо швидкісних поїздів. Офіційне звернення фінська залізнична компанія ві ар Group отримала чотирнадцятого березня. Чотири електропоїзда належать компанії Karelian Trains Ltd, це спільне підприємство фінської залізниці та ер же де. Тому рішення щодо поїздів повинно ухвалюватися за участі російської сторони. У фінській залізничній компанії кажуть, що наразі триває процес переговорів щодо існування Karelian Trains Ltd. Поки не вирішиться доля спільного підприємства, ніяких рішень про передачу поїздів не варто очікувати. Нагадаю, що чотири електропоїздів, призначених для роботи на високошвидкісних магістралях, були випущені у дві тисячі десятому році компанією Alstom. Це сімейство поїздів Pendolino, що мають функцію примусового нахилу кузова. Кожний поїзд складається із семи вагонів, конструкційна швидкість двісті двадцять кілометрів на годину. Враховуючи наявність у поїзда колісних пар під стандарт колії тисяча п'ятсот двадцять міліметрів, цей рухомий склад може їздити українською залізницею.
Ви, мабуть, вже чули про те, що Укрзалізниця ініціювала перейменування двох своїх регіональних філій – це Південно-Західна і Південна залізниці. У додатку «Дія» було проведено опитування українців, які могли обрати із запропонованих варіантів назву, яка їм більш до вподоби. Вже відомі результати цього голосування. Тепер слово за Укрзалізницею, яка має або врахувати проведене опитування, або ухвалити якесь власне рішення.
На розсуд респондентів винесли такі варіанти: замість південно-західної – Київська, Північна, Столична або Центральна, замість південної – Харківська, Слобожанська, Східна або Слобідська. За підсумками голосування було обрано назви Центральна – чотириста сімнадцять тисяч голосів та Харківська – триста тридцять п'ять тисяч голосів. Обговорення теми у соцмережах показало, що ініціатива Укрзалізниці слушна, але перейменування проводилося без ґрунтовної підготовки. Загалом Укрзалізниця могла визначити нові назви для своїх філій, створивши робочу групу за участі профільних фахівців без необхідності широкого голосування. Також наявні результати показують, що вибір назви залізниці «Центральна» випадає із топонімічного принципу, за яким названо інші філії.
Цими днями виповнюється рік, як у Києві міська електричка працює вже, можна сказати, у новому обличчі. Навесні дві тисячі двадцять другого року Укрзалізниця взяла на себе міські перевезення під час безпекової кризи, коли навколо столиці тривали бойові дії, а в Києві міський транспорт працював нестабільно. Сьогодні проект «Київ Сіті Експрес» забезпечує міські перевезення по столичному кільцю. Пасажири активно користуються цим маршрутом, адже він замінює в деяких районах лінії метрополітену, яких не вистачає.
Історія міської залізниці Києва почалася у вересні дві тисячі дев'ятого року. Відкрився маршрут Троєщина-Петрівка. Тоді міська влада заявила, що цей проект складається з кількох етапів. Спочатку пасажири будуть їздити за коротким маршрутом, а згодом поїзди ходитимуть по кільцю. Другий етап вдалося реалізувати лише за два роки. Також у дві тисячі дванадцятому році залізничники збудували ще одну платформу під назвою Троєщина-два, а місто підвело до неї трамвайну лінію. Експлуатантом міської електрички став Київпастранс, який отримав в оренду від Південно-Західної залізниці одинадцять електропоїздів. Таким чином, інтервали руху поїздів у годину пік становили близько двадцяти хвилин. Проте через відсутність належного фінансування проєкт поступово деградував. У дві тисячі дев'ятнадцятому році кількість поїздів на міському кільці зменшилася наполовину, інтервали руху збільшилися до тридцяти-сорока хвилин. Надалі поїзди ходили, не дотримуючись розкладу, рухомий склад став занедбаним, а пасажиропотік поступово скоротився до мінімальних показників.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року міська електричка припинила свою роботу через початок бойових дій у Київській області. двадцять першого березня Укрзалізниця оголосила про відкриття міського маршруту Дарниця-Святошин, щоб налагодити логістику з центральним вокзалом та іншими районами столиці. На той час наземний транспорт Києва майже не працював, особливо складно було пересуватися між різними берегами. двадцять сьомого березня міські поїзди поїхали кільцевим маршрутом, що раніше обслуговував Київпастранс. Щоправда, до схеми руху додали станцію Святошин для забезпечення зручної пересадки із приміських поїздів. Поступово Укрзалізниця провела модернізацію рухомого складу, поїзди адаптували для перевезення велосипедів, у салоні передбачені накопичувальні майданчики. Станом на березень дві тисячі двадцять третього року вартість проїзду у поїздах Київ-Сіті Експрес становить п'ятнадцять гривень, інтервал руху по буднях від тридцяти хвилин до однієї години, по вихідних днях одна година.
Ну і також варто відзначити, що Київ Сіті Експрес став одним із вдалих проєктів Укрзалізниці, який працює по сьогоднішній день і користується великим попитом серед киян. Пасажири також відзначають суттєву різницю якості послуг, що надавав Київпастранс у попередні роки і сьогодні надає Укрзалізниця. Проте від пасажирів є певні побажання і зауваження щодо технічної частини і безпеки. Зокрема, іноді у поїздах не оголошуються зупинки, не працюють автоінформатори і також є питання до безпеки, зокрема, відсутній прямий зв'язок із машиністом, щоб можна було повідомити про певні хуліганські дії у рухомому складі. І далі інформація про зміни у розкладі руху деяких поїздів, зокрема з двадцять шостого березня по десяте травня внесено зміни до розкладу поїздів, які прямують у Рахівському напрямку. Зокрема, поїзди будуть курсувати до найближчих станцій і не будуть доїжджати до Рахова через проведення колійних робіт.
Так, у зв'язку з колійними роботами на ділянці Ясіня-Рахів відбудеться тимчасова зміна кінцевих станцій для таких поїздів. Номер п'ятдесят п'ять Київ-Рахів буде скорочено до Івано-Франківська, поїзд номер дев'яносто п'ять Київ-Рахів ходитиме до станції Ясіня, по суботах та неділях до Рахова. Поїзд номер двадцять п'ять Одеса-Рахів прямуватиме до станції Яремче, по суботах та неділях до Рахова. Регіональний поїзд номер вісімсот дев'ять Львів-Рахів курсуватиме тільки по вихідних днях. А от Мармароський експрес Рахів-Валя-Вішолуй не курсуватиме з двадцять сьомого березня по десяте травня.
Дякую всім глядачам і підписникам каналу, які надсилають цікаві новини про події на залізничному транспорті.
Також хочу нагадати всім, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Це можна зробити за допомогою звичайних опцій, вподобайки, коментарі, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал. Також нагадаю про функцію спонсорування. На спонсорів чекають бонуси та доступ до ексклюзивного контенту. І також можете підтримати канал донатами, всі реквізити є в описі цього відео. Бажаю всім глядачам у цей непростий час витримки та мужності. Україна переможе!